Так, всім привіт. Ось виїхав глянути на пшеничку, що вона тут каже нам. Така пшеничка. Ось тут копав ось таке на ній чудове коріння. Було кинуто при посіві сто кілограмів нітроамофоски і по мерзлоталому вносили сто кілограмів салітри і сімдесят кілограмів сульфату амонію. Ось таке чудове коріння, біленьке, значить з нею все добре. Так. Тільки що мені не нравиться, ось поколяна дуже сильно земля. Це думаю, щоб його закрити вологу. Ну, штригельної борони в мене немає. Ротаційної також. Хоча як працює ротаційна борона, мені не подобається. На ній оці йожики крутяться, воно дуже підриває пшеницю. Більш мені подобається, як ротаційка працює, але її в мене немає. Тоді будемо виходити якось з положення. Земля от вже суха зверху. Далі вглиб влага ще є. Ну і треба буде закрити. Також продавани, які продають ці ротаційні борони, там дуже розхвалюють їх. Кажуть, що проходження ротаційної борони заміняє двісті кілограмів азоту. Хлопці, це все повна маячня. Воно, кроме як закривання вологи, нічого більше не робить. Тому не вірте цим всім менеджерам, які вам впарюють і розказують, що пройшов ротаційкою і двісті кілограмів азоту, там нічого там не буде. Якщо ви нічого не насипете, ніякої салітри не кинете, то ні, звідки воно там не візьметься. Так як штригельної борони в мене немає, та, мабуть, і <laughs> немає і у вас, тих, хто в мене дивиться, і купувати її на кілька гектарів землі я не бачу сенсу. Тому будемо виходити з положення і працювати тими агрегатами, які у нас є. Та й, мабуть, і в кожного є такі агрегати вдома. Так, а є в мене ось така прицепна сцепка, яка робилася під три важких борони. Тягав її раніше ось цей мультик.
Потім ми були ще доварували, додавали і доварували ще додаткові крючки під маленькі райборонки. Їх тут ставилося чотири штуки. Так, ось такі маленькі борінки. У нас їх називають райборонки. А як їх називають у вас, пишіть в коментарях. Так, ми будемо їх зараз чіпляти, пробувати ними, що воно нам покаже. Так, ось відійшов край. Ось такий результат. Земелька зрихлена, пшеничка вроді не дуже видирає її сильно. Є трошки примнялося. А ось тут, де не пройдено. Суха поколяна земля. Щоб будемо працювати далі. Єдине, що мені не подобається, поле після сої була дисковка і набивається рештками сої. А так в цілому непогано виходить. Так, закінчили ми поле. Ось за що я казав, єдиний мінус: набираються рештки сої прошлогодньої. Тут було поле після дисковки. Так що я і казав, що штригельна борона, як працює, мені подобається краще. В неї пружинні зуби і на нього так не набивається. Ось такий у нас получився результат. Що я вам скажу? Ну, краще як нічого. І за неманням дорогого обладнання можна ось так вийти з положення і закрити на пшенички вологу. Так що не бійтеся, не бійтеся землі, не бійтеся обробляти землю. Пам'ятайте, наші діди колись обробляли її кіньми, мали урожаї, збирали і все робили. Збирали урожаї і годували свої сім'ї. Тому в наш час, коли є купа різних тракторів, китайських, маленьких, недорогих, обробляйте і не віддавайте цим агрохолдингам, бо вони зруйнують села. Так, день слідуючий після вчорашнього, як ми закривали вологу. І що ви думаєте? Правильно, йде дощ. Ось вночі щось капало трошки. Як ви бачите, земелька трошки почорніла. Але це таке, на цілий тиждень вроді обіцяють дощі. Щось воно й буде. Так, пшеничка, де була якась прим'ята, попіднімалася. Видертої немає. Все хорошо. Все, що не робиться, все на краще. Все, всім пока-пока.